О, папа, ребята, всім привіт! Ну що, хто там казав, що де ти, де тачка, на дивані лежать, як її можна викупити? Та ти що, да це неможливо, да ти хоча б працював, а то ти вічно спиш, їсиш, <laughs> та ніфіга не робиш, яка там тачка. Ми її викупили, ми це зробили. <laughs> Осталося ще саме головне, але ж, ну, вона поки місь не моя. Буде вже моя, поки місь моє прізвище буде вже вписано в техпаспорт. Тоді вже, как би, да. Ну, але це вже пірожки, як говориться, <laughs> все вже саме тяжке позаду. Е, двадцять відсотків від стоїмості авто стоїть переоформлення, але це робити ніхто не буде, тому що мені власник буде її дарувати. І воно буде набагато, как би, дешевше. Коротше, сказав мені, що десь приблизно треба, що хтось там вже робив, комусь він її дарував тринадцять з половиною тисяч гривень. Коротше, коли я їх назбираю цих тринадцять з половиною тисяч гривень, альо до його, їдемо в нотаріус, переоформляємо, потім він мені дає пакет цих документів, і я з цим пакетом документів ставлю вже її как би на облік на себе або там на дружину, а там вже, коротше, ми придумаємо, там на, на кого ставить, аби вже було, було що ставить. Якось так. Коротше, хто там мене підтримував, всім я подякував. Ви мене мотивували. Той, хто писав, що ти там лошара, нічого не викупиш, вам теж я вам, <laughs> я вам подякував, теж якась не якась да підтримка була, якийсь стимул. Ну, а в нас четвер, восьма ранку, є вже перше замовлення на время, триста тридцять сім там за дванадцять вроді би. Так що полетіли. Хто не в темі, таку сонату я взяв три роки тому. Ну як три, трошки більше. І так, цю машину я взяв під викуп вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять першого року. Тобі ж по сей день у нас тут виходить три роки і три місяці. <laughs> По договору я її мав виплати за сто двадцять п'ять неділь. Чому так вийшло по срокам? Тому що потім почалася повномасштабка. Декілька місяців я не платив взагалі. Потім я декілька місяців, не декілька місяців, там місяців там шість-вісім я платив там всього лиш по чотири тисячі гривень. Тому що, ну, как би роботи не було, нічого не було. А, власник авто пішов на уступки, ну і не тільки мені, а всьому автопарку там. І хто не хотів платити, то подавали машини, а хто такий є, як я, <laughs> то это, ну, через то і так воно вийшло по срокам. А і це ж ще ж не всі сроки, мені, я, вона ж ще ж как би не переоформлена. Ну, а все до копійки, скільки все в мене пошло за цих три роки, скільки я віддав денег, скільки що до чого, це вже буде потім, уже, да, коли вже в мене буде моя фамілія в техпаспорті. І я ж не знаю, скільки ще мені обійдеться це переоформлення, тому що воно теж на мене лягає, а це плюс как би до цієї оренди, получається, з викупом, плюс ще там копійки виходять. Так що в минуле <laughs> відео дивись, не перемикайся, підключайся, щоб не пропустити.
Кажу, <laughs> кажу минулі відео, наступних відео. Так, а ми взяли замовлення в сторону дому, тому що у нас зараз спортзал і цигарки прийшли хлопцям, що я замовляв туди їм. Треба поїхати забрати, да починати щось відправляти. Коротше, на цигарки я потратив три з половиною тисячі гривень. Ітого сімнадцять я потратив на павербанки, три з половиною на цигарки. Ітого двадцять тисяч з половиною у нас уже мінус. Залишилося там у нас ще щось там пару тисяч. А, купимо кави, купимо там яких-то цукерок, печива, чаюхи там якось. Ну, не знаю. Поки місяць ще день-два, там ссылка буде на конверт в закріпленому коментарі або там в описі. Коротше, буде там і там, так що давайте ще за пару днів, щоб ще назбирати ще хоча б на пару кілограм яких-то конфет їм. Да й будемо цей збір закривати. За весь час у нас вийшло зібрати двадцять дві тисячі вісімсот гривенників. Тут я прикріплю з конверта вам всі доказательства, всі це, щоб нічого не було. Е, давайте ще за день, за два якусь тисячу другу. Ну, а так всі красавці, всі молодці, всім подякував, ви як би найкращі. Турбує мене ще таке питання, коли я буду ставити тачку на облік, чи мені потрібно її заново как би страхувати? Бо це у мене как би, чи попаду я ще как би на бабки чи ні. Але це не вопрос, тому що я можу це легко узнати, бо в мене є мій власний страховий агент, котрий консультує та супроводжує тебе двадцять чотири на сім протягом року. А ще заздалегідь тобі нагадує про закінчення твоєї автостраховки. І це как би дуже круто. Хочеш собі такого самого страхового агента, номер телефону буде тут, а посилання на його телеграм-канал, щоб ти мог йому так само задати якісь питання чи що, буде в описі під відео. Оформлення каски, ОСАГО, зеленої карти та навіть медичного страхування. Все ти можеш зробити за посиланням у мого страхового агента. А якщо ти ще скажеш, що ти від таксьорика, ще получиш знижку. Там і так дешевше грязі, а ще по скидці це вообще красота. Ну а за ранок в мене вийшло півтори тисячі на сімдесят три кілометра. Всі замовлення по уклону і вони без комісії. Так що хто як хоче, хто хай вираховує, там скрин я переложу, там буде видно, скільки на комісію пішло, скільки так. Якось так. Зараз там спортзал, нова пошта, де й працюємо далі. три шістсот сорок за цигарки вместе з доставкою. Ну, хай буде три шістсот. Думав вам їх заснять, а потім думаю, я ж не знаю, як YouTube це восприйме, це що це, чи, чи як реклама, чи це, ну, це ж цигарки, как би нельзя. Так що придеться вам повірити на слово. п'ять блоків взяв.
Короче, я це все потім повикидую себе в телеграм-каналі. Кому цікаво, будете заходити і дивитися, де що, скільки я, короче, потратив. В телеграмі там, я думаю, ніхто мене не заблокує, ніхто нічого, <laughs> так що там всі будуть новостя, как бы. А ти підпишися, щоб не пропустити. Ссылка буде там десь в описі. Майже шоста вечора виїжджаємо на другу зміну. І ще ввечері зробить півтори, да вранці зробили півтори, да трьошка, да й нормально. А саме головне, що все в карман. <laughs> Красота! Е, Вже будемо завтрашнього дня збирати на переоформлення, тому що щоб уже воно була повністю моя. А сьогодні так уже потратимося на себе ці бабки, а там уже будемо збирати на переоформлення, що буде другий квест, <laughs> челендж номер два. Поки в обід дома відпочивав, в уклоні з'явилося нове оновлення, тепер є там функція така, як цикл. Коротше, я вже його протестував, воно працює нормально. Коротше, своїми словами, ти включаєш фільтра, виставляєш їх там свій радіус, там свої там напрямки, що як хочеш, і нажимаєш кнопку не авто, не ефір, а нажимаєш цикл. І принцип роботи ланцюга. Тебе будуть замовлення прилітати раз за разом е, по тим же фільтрам, що ти виставив. Тобі ж ти приїжджаєш, висаджуєш уже пасажира, нажимаєш, що ти закінчив поїздку, і тобі зразу вже прилітає нове замовлення по ланцюгу, как би, тільки з тими фільтрами, що ти, ну, как би, виставив. Нормально, нормально. Це вранці, щоб не теряти время, ти фільтра виставив, потім звільнився, ти заходиш в програму і знову виставляєш ці фільтра. А так тобі вже не треба, тобі вже воно прилітає, как би все норм, все чітко. А ще в уклоні в Driver App з'явився новий партнер Автонова. Там ти зможеш отримати двадцятивідсоткову знижку на всі види робіт та навіть на автозапчастини. Коротше, промокод, номера телефона, все там в Driver App, заходь, цікався, дзвони, телефонуй. Виїхав іще ввечері на пару годин і своїх три, що хотів, зробив, а проїхав сто сімдесят дев'ять кілометрів. А якщо бути точнішим, то три тисячі сто вісімдесят шість гривень. І всі вони були по уклону, і всі вони були без комісії. Зразу відповім на коментарі. Я там відповідаю, завжди вам пишу, але ви пишете і пишете і пишете. Де ти береш ці поїздки без комісії? Я у амбасадор уклона. І в мене за це там є якісь привілегії. Він мені якісь там плюшки все время дає. То там поїздочки, то там якісь посилочки, то там іще щось. Коротше, якось так. Це була зміна в четвер. Така собі, ну нічого, пойдет. Все ж ми вже ложимо сюди в карман, <laughs> так що вже как бы легче. Так, П'ятниця, субота, неділя, там у мене теж там будуть там власні там питання, кредити, шміти. Коротше, будемо вже намагатися вже з завтрашнього дня, напевно, збирати кошти на переоформлення, щоб вона вже була моя, щоб вже менше було цієї, цієї суєти. Така собі зміна в четвер. <laughs> Всім благ, денежных бумаг, быть добру.